Поляки прагнуть реваншу. Через тиждень львівські каратисти у матчевій зустрічі прийматимуть національну збірну Польщі. Суперники вже зустрічалися між собою. У Вроцлаві сильнішими були наші хлопці.
Вони будуть настраюватись максимально на реванш, тому що знаю, наскільки був злий їхній тренер, коли вони в Вроцлаві на очах у всіх програли матчову зустріч українцям.
До Львова їдуть тільки чемпіони Польщі, серед них і чемпіон Європи та два бронзові призери студентського чемпіонату світу. З одним із них, Артуром Растропінський, зустрінеться Роман Дерега.
Нема чого взагалі абсолютно дивитися, які титули спортсмена. Треба виходити, робити результат.
Найважче доведеться Ярославу Горуні. Мало того, що він на татамі вийде першим, та ще й протистоятиме чемпіону Європи Себастьяну Морозовські. Однак львів'янина це ще більше заводить.
Завжди хочеться битися з сильними суперниками. Не хочеться битися з ким попало, а з досвідченими, з хорошими суперниками.
Напередодні матчевої зустрічі із поляками львів'яни їдуть на найпрестижніші змагання – Золоту лігу до Австрії.